Діти, доброго ранку! Сьогодні я знову запрошую вас на заняття з грамоти. Скажіть мені, будь ласка, що ми вивчаємо на грамоті? Букви та звуки, правильно. А скажіть мені, будь ласка, чим відрізняються звук від букви? Звуки ми що? Чуємо та вимовляємо правильно, а букви бачимо та пишемо правильно. Букви бувають голосні та приголосні. Голосні – це ті, які ми можемо проспівати, і ми їх позначаємо, нагадую, червоним кружечком. А, О, У. А приголосні – це ті, які не співаються. Ми їх позначаємо рисочкою, ось такою. Б, П, Ф, М. Так, давайте розглянемо зображення і назвемо перший звук в слові. Що це? Малина. Перший звук який? М. Правильно. Що це? Ананас. Ананас. Правильно, діти, який перший звук в слові ананас? А, вірно. Хто це? Вовк. Вовк. Який перший звук в слові вовк? В. Правильно. Хто це? Рак. Рак. Який перший звук в слові рак? Р. Вірно. Огірок. Огірок. Який перший звук? Огірок. О, правильно. Хто це? Лунтик. Лунтик. Який перший звук в слові лунтик? Л. Правильно. Удав. Який перший звук в слові удав? Удав. У. Правильно. Тигр. Тигр. Який перший звук в слові тигр? Т. Правильно. Індик. Індик. Який перший звук в слові індик? І. Молодці. Попелюшка. Попелюшка. Який перший звук в слові попелюшка? <clears throat> П. Правильно. Хто це такі? Смішарики. Діти, який перший звук в слові смішарики? Звук С. Правильно. І останнє, діти, як називається це морозиво? Ескімо. Ескімо. Який перший звук в слові ескімо?
Е, правильно, молодці. А зараз спробуйте відгадати загадки, щоб дізнатися, яку букву ми сьогодні будемо вивчати. Слухайте уважно. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка, правильно. Не краватка він, не комірець, а шию обіймати звик. Та не завжди, а лиш тоді, коли бувають холоди. Діти, що ми пов'язуємо на шию, коли е, дуже-дуже холодно, щоб не захворіти? Шарф. Правильно, молодці. З черевиками дружу, з босою ногою. Якщо йдуть вони кудись, то беруть з собою. Діти, що ми вдягаємо на ніжки під черевики? Шкарпетки, правильно. Він такий великий, лише дверцята ти відкрий, там не так вже багато й місця, там знаходиться одяг. Що в нас є у кожного в домі? Таке він великий, має дверцята, якщо його відкрити, то там лежить одяг. Шафа, правильно, шафа. Діти, а що це таке? Шахи, шиншила, шовковиця, шоколад. Діти, скажіть мені, будь ласка, послухайте вушками і скажіть, на який спільний звук починаються усі ці слова? Шапка, шарф, шкарпетки, шафа, шахи, шиншила, шовковиця, шоколад. Правильно, вони починаються на звук Ш. Ось такий вигляд має буква, що позначає звук Ш. А на що ж вона схожа? Комиші шумлять шушу, букву я нову пишу. Три стовпці внизу межа, ось і вийшла буква Ш. Подивіться, з чого складається буква Ш. А зараз давайте почитаємо чистомовки. Я промовляю, ви за мною повторюєте. Ша-ша-ша, шапка. Шо-шо-шо, шорти. Шу-шу-шу, шуба. Ше, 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 тихіше. Щі, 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 ми, щі. Ши, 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 шина. Аш, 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 шалаш. Уш, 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 душ.
Іш, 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 кішка. Иш, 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 мишка. Молодці. А давайте тепер вивчимо скоромовку з літерою Ш. Послухайте уважно. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. В шкряботушки ніс і вушка догори. Давайте спробуємо повторити спочатку повільно. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. В шкряботушки ніс і вушка догори. Так, а тепер швидше. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. В шкряботушки ніс і вушка догори. Молодці, а тепер ще швидше. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. В шкряботушки ніс і вушка догори. Молодці! А зараз, діти, пограємо в гру «Місце звука в слові». Ми пам'ятаємо, що звук в слові може стояти на початку слова, всередині або в кінці. <clears throat> Сьогодні ми будемо означати місце звука «ш» в словах. Я працюю на екрані, а ви разом зі мною на своїх листочках. Діти, в першій табличці в нас живе слово мушля. Мушля. Де ми чуємо звук «ш» в слові мушля? Всередині. Правильно, зафарбовуємо в першій табличці другу клітинку. Ось так. Так. В другій табличці живе слово шуба. Шуба. Де ми чуємо звук Ш в слові шуба? Шуба. На початку, правильно. В третій табличці в нас живе слово душ. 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 В кінці. Правильно, молодці. Наступні слова. В четвертій таблиці живе слово шимпанзе. Де ми чуємо звук Ш в слові шимпанзе? На початку. Правильно. Так, наступне слово в п'ятій таблиці, воно дуже важке. Послухайте уважно. Шип-шина.
Шип, ши, на. Де ви тут чуєте звук Ш? Шип, ши, на. На початку, а ще шип, ши, на. Всередині, правильно, в слові шипшина є два звуки Ш. Молодці. І в останній, в шостій клітинці, табличці, вибачте, живе слово гуляш. Страва це така. Слухаємо уважно, де в цьому слові живе звук Ш. Гуляш. Гуляш. В кінці? Давайте перевіримо. Правильно, молодці. А тепер давайте разом із сонечком прочитаємо склади. Читаємо разом. Аш, Ош, Іш, Еш, Уш. Молодці. А тепер самостійно. Ош, Уш, Аш, Еш, Іш. Молодці. Тепер всі разом знову читаємо. Ша, Шо, Шу, Ши, Ше. Молодці. А тепер самостійно. Шо, Ши, Ша, Шу, Ше. Молодці. А тепер спробуємо почитати слова. Якщо ви правильно прочитаєте слова, то з'явиться картинка, і ми дізнаємося, що ж тут написано. К, Ша. Що написано? Каша. Правильно, бачите, з'явилася каша. Молодці. Наступне слово. Ма. Ша. Що за слово? Маша, це ім'я дівчинки. Правильно. Наступне слово. Са.
Ша. Що написано? Саша. Це ім'я хлопчика або можуть і дівчинку так звати. Правильно. Наступне слово. Ке. Ша. Що написано? Кеша. Діти, це ім'я папуги, якого звати Кеша. Молодці. Наступне слово. Шу. Ба. Що за слово вийшло? Шуба. Молодці. Далі. Ми. Ша. Що за слово? Миша. Правильно. Далі. Ти. Ша. Що за слово вийшло? Тиша. Правильно. Наступне. Ши. На. Яке слово вийшло в нас? Шина. Правильно, молодці. Далі, а ну тут трішки складніше. Мі. Шок. Мі. Шок. Діти, що за слово вийшло? Мішок. Правильно. Наступне. Ма. Ши. На. Що за слово вийшло? Машина. Правильно. А тепер спробуємо прочитати речення невеличке. Читаємо разом. На. Міш. Ку. На мішку. Миш. Ка. Що в нас вийшло за речення? На мішку мишка. О, правильно, молодці. Діти, ви сьогодні всі молодці і дуже гарно працювали. Скажіть мені, будь ласка, з якою новою літерою ми сьогодні з вами познайомились? З літерою Ш. Молодці, правильно. Діти, скажіть мені, будь ласка, в слові машина, де ви чуєте звук Ш? Машина.
Всередині слова, молодці. А в слові, в слові, в слові ши, ш, к. Де ви чуєте звук Ш? Ши, ш, к. На початку, а ще ши, ш, к. Ще всередині, молодці. Діти, а в слові дерево, де ви чуєте звук Ш? Дерево. Правильно, там немає звука Ш. В слові дерево звука Ш немає. Діти, ви молодці. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення. Бувайте!